Світ фейрі ніколи не був таким жорстоким, інтригуючим і прекрасним водночас. А тепер ще уявіть, що ви смертна дівчина, яка вирішила грати за правилами того світу, щоб зламати їх. Увага! У відео можливі легкі спойлери до трилогії «Народ повітря» Голлі Блек. Цикл «Народ повітря» – це історія, яка починається з інтриг і жорстокості світу фейрі, захоплює своєю політичною грою в другій частині і закінчується трохи казковим, але не менш ефектним фіналом. Почну я з першої частини, це «Жорстокий принц», якому я поставила 4 з 5. Скажу чесно, в мене були досить таки високі очікування, бо я бачила багато позитивних відгуків на цю книгу, але відразу скажу, що вона читається легко, сюжет динамічний, персонажі цікаві. Єдине, що на початку мені було трохи нуднувато, бо було знайомство з героями, було знайомство з світом, але вже в другій частині книги я не могла відірватися від цієї історії. Особливо я хочу відзначити світ фейрі, бо Голлі Блек показала їх такими, якими вони є в легендах, вони жорстокі, мстиві, небезпечні, і саме ця дика краса додала шарму книзі. Також я ще хочу окремо сказати про головну героїню Джуд, бо вона реально справжній скарб, вона кмітлива, вона сильна, вона не боїться показати себе цьому світу, який взагалі не хоче її приймати. Єдине, чого мені не вистачило в цій книзі, це більше деталей про світ, але загалом, як для першої частини, вона виявилась чудовою. Друга частина – це «Лихий король», я їй поставила 5 з 5, вона мені сподобалась набагато більше за попередню, бо тут є все, є динамічний сюжет, тут немає води, тут є політика, інтриги, зради, маніпуляції, і це було неймовірно. Ми бачимо, що Джуд фактично керує королівством імені Кардана, і за цим було дуже цікаво спостерігати. Єдине, чого мені бракувало, це емоційної якоїсь глибини. Типу, я проживала всі ці події, але не повністю всім серцем. І знову ж таки, атмосфера фейрі просто чудова. Голлі Блек настільки неймовірно прописує цей світ, що ти в нього занурюєшся повністю. Що я хочу сказати, що в цій книзі ми бачимо більше Кардана, і він починає ще більше розкриватися. Він темний, харизматичний, небезпечний. Також в цій частині зароджується любовна лінія між ним і Джуд. Вона ще неповноцінна, нестабільна, крихка, але саме цим вона й чіпляє. Фінал у нас виявився драматичним, напруженим, але трішки передбачуваним, але все рівно це не відміняє той факт, що ця частина моя найулюбленіша. І заключна частина – це «Королева порожнечі», я їй поставила 4 з 5, вона читається дуже легко, швидко, динамічно, але кінець для мене виявився якимсь занадто зручним, я очікувала більшого якогось драматизму, ось все вирішилось дуже гладко. Ще момент, який мене постійно дратував, це ось недомовки між Джуд і Карданом. Вони могли просто спокійно сісти і поговорити, і половини конфліктів би не було. Проте історія все рівно залишила хороші враження. Мадок для мене якраз ідеальний приклад антагоніста. Також в цій історії в нас більше відкриваються стосунки між сестрами, І нарешті логічне закінчення лінії від ненависті до кохання. А оця додаткова книга викликала в мене трохи змішані почуття. Було цікаво, так, але щось нового для себе про Кардана я не дізналася. Але в цій книгі ілюстрації, карти та й взагалі оформлення просто неймовірне, тому я думаю, за це варто її додати до своєї бібліотеки. Тому «Народ повітря» – це захопливе, неймовірне політичне фентезі, в якому є все. Є політика, є зрада, є маніпуляції, є особливо любовна лінія, і я раджу вам його прочитати. Пишіть в коментарях, чи читали ви серію, яка частина ваша найулюбленіша, бо моя друга.